Голова Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк сьогодні представив членів Ради розвитку регіону. До її складу увійшли представники промисловості, сільськогосподарники, силовики, медики та інтелігенція. Рада визначатиме пріоритетні напрямки розвитку Прикарпаття на найближчі десять років та втілюватиме їх у життя. Очолили раду голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк та голова обласної ради Ігор Олійник. Репортаж з обласного центру Тамари Приходько.
Членами Ради розвитку Прикарпаття стали й мешканці нашого району, зокрема голова агрофірми «Прут» Михайло Андрійчук та заступник міністра юстиції Богдан Гдичинський, а ще колишні очільники області Роман Ткач та Микола Палійчук, народні депутати Василь Чуднов та Микола Круць. Рада, за словами Михайла Вишиванюка, засідатиме не рідше, ніж раз на місяць і справді суттєво впливатиме на подальший розвиток Івано-Франківщини.
Це той орган, на який, який буде розробляти стратегію, роз, стратегію розвитку нашої області, який буде розглядати всі питання життєдіяльності нашої області, включаючи надзвичайно наболіле питання боротьби зі злочинністю та корупцією.
На першому презентаційному засіданні цього дорадчого органу голова ОДА оголосив двомісячник наведення порядку в області. За його результатами ті населені пункти, які попрацюють найкраще, отримають премії, а ті, що найгірше – перехідний демократичний віник, який на видному місці стоятиме в сільській чи міській раді.
Передбачити відзначення саме гірших, саме гірше місто, саме гірший район і саме гірше село в районі. Ми зробимо такий перехідний демократичний приз, який буде називатися «Демократичний віник». Обов'язково будемо вручати, ми його так зробимо таку тумбу прозору під оргсклом, щоб він був. Це буде ексклюзивний віник, оцінимо його в десять тисяч гривень, щоб голова сільради з кабінету не викидав. Колись хто з старшого покоління пам'ятає, вручали перехідні червоні прапора, і коло кожного керівника стояв червоний прапор. Це буде стояти перехідний віник голови кабінету і так далі. Хай попробує викинути. Кров приїде і буде як розтрата матеріальних цінностей в особливо великих розмірах.
Повернуться в області й до програми реконструкції населених пунктів, акумулюватимуть кошти і комплексно ремонтуватимуть місто чи село. Полегшать роботу і підприємцям та інвесторам. В облдержадміністрації створять банк даних вільних виробничих площ та департамент підтримки бізнесу, який готуватиме повний пакет документів та дозволів для початку підприємницької діяльності. Тепер підприємцям не доведеться оббивати пороги інстанцій, аби отримати ту чи іншу довідку.
Без залучення інвестицій економіку області нашу далі рухати вперед неможливо. А для того, щоб залучувати інвестиції, нам потрібно створити відповідний клімат.
Відповідний клімат. І клімат цей повинні ми створити не на словах, а на ділі.
Особливу увагу обласне керівництво зверне на агропромисловий комплекс. Землі, які заростають чагарниками, вилучатимуть у нерадивих хазяїв та передаватимуть тим, хто дійсно працює. Також визначать, де на Івано-Франківщині є екологічно чисті зони, аби запровадити там виробництво екологічно чистих продуктів харчування. Стан сільського господарства розглядатимуть вже на наступному засіданні Ради розвитку регіону.
У нас надзвичайно великий безпорядок з землею в області. Розформували комуністичні колгоспи, а натомість не створили нічого. І коли їхати, земля заростає лісами, кущами, чагарниками, будяками. Управління екології ходить, спостерігає. Всі решта природоохоронці теж ходять. Управління сільського господарства відпочиває. Місцеві органи влади з цим змирились, ніби так має бути. І кажемо, що йдемо до Європи. Так продовжуватись, як ми зараз маємо такий кричущий стан в сільському господарстві, бути не може.
Туризм – також галузь, яка мала б відчути підтримку влади й держави. Планується, що інвестори, які розвиватимуть рекреаційні зони Дністровського каньйону, Верховини, долини, отримають великі податкові пільги.
Повинні розробити окремі положення про стимулювання інвесторів всіх, незалежно, чи він наш, чи він чужий, про передачу землі для будівництва відповідних туристично-рекреаційних закладів. І в першу чергу передбачити, внесемо пропозиції до сесії обласної ради про те, щоб надати пільги, такі, наприклад, як передача землі в оренду на три роки безплатно, відміну всіх податків, які ми можемо відмінити теж на перших три роки. Людина ще не встигла побудувати, щось зробити, ми вже податками обкладаємо.
Держава для людей, а не люди для держави. Саме під таким гаслом має працювати влада, вважає очільник Прикарпаття Михайло Вишиванюк. Аби збудувати європейську Україну, кожен має почати з власного подвір'я, села, міста, району й області загалом. Хазяїн повернувся. Це відчули всі керівники, присутні на нараді.